Вітаю всіх! Сьогодні вже буде закінчення серіалу «Шкарпетки в'язані на однофонтурній машині». Сьогодні в нас по плану ось цей з'єднувальний шов у вигляді жгутика, косички. Одна шкарпетка в мене готова, і ось та шкарпеточка, яку ми з вами зв'язали в попередніх трьох частинах. Пробувала я знімати одним великим відео, не тяне інтернет, тому прийшлось розкидати, розділяти на декілька частин. Надіюся, це не принесе ніяких незручностей. Значить, і так, ось наш півфабрикат. І тепер будемо зшивати. В принципі, можна зшивати голкою, матрасним швом, але я облюбувала спосіб зшивання саме ось таким методом. І приступаємо. Значить, вивертаємо на виворіт цю шкарпеточку, ось так вона, да, до нас. Розвертаємо, щоб мисочок дивився вниз. І тепер що нам треба? Так, якби ще фокус. О, є. Значить, підхвачуємо міжвузелкову петлю, міжвузелкову аж найближче до оцього шва. Це спочатку нам треба отак умудритися. Значить, двохвушковим декером підхватили міжвузелкові петлі і навішуємо на дві петлі, на дві голки. І з цього боку так само зробимо. Ось у нас одна якнайближче до нашого мисочка. Підхватили і так само причепили, повісили на дві голочки. Так. Ниточка у нас заправлена в каретку. Плотність виставляємо робочу, на якій ми в'язали, тобто у нас плотність 5. Далі ось сюди причепимо кішечку Працювати будемо двохвушковим декером. І поїхали. Пров'язуємо 4 рядочки. Так, 1, 2, 3, 4. Так. Далі прищепочку можна зняти, кішечку теж далі будемо просто відтягувати рукою. І знову, ще раз покажу близенько. І знову ось у нас петелька, де вже підхвачена. Знову беремо двохвушковим декером міжвузликові петлі. Посередині в нас вузлик. Навішуємо ліві на ліві дві голки. Так, з правої сторони робимо те саме. Ось у нас одна і друга петелька. Навішуємо на дві праві голки. Ось так. І пров'язуємо 4 рядочки. Раз, два, три, чотири. <clears throat> Раз, два, раз, два, три, чотири. І так до самого кінця. В кінці я включусь, покажу, як закривати рукою. 2, 3, 4. Рукою пхнула. Так. І тут ось так. Спішить не треба, тому що, щоб все правильно підхватити, треба дуже уважно дивитися. Бачите, ось ця у нас, ось вона вже підхвачена. Тому ми беремо ось цю і ось цю. Підхвачуємо, навішуємо, пров'язуємо. І так ідемо до самого краю.
Так, зараз ще ближче покажу. Хто не знає, що це таке міжвузолкові петлі, ось вони. Бачите? Ось тут петелька, це вузлик, це петелька. Тобто довгенькі такі петельки на краю нашого в'язаного полотна. Ось вони. Доходжу вже до краю. Ось так. І ось тут. Декером легко підхвачувати. Можна одновушковим по черзі, але двохвушковим швидше. Так. Так само можна зробити косичку із 6 петель, тобто 3 й 3, трьохвушковим декером піднімати, але тоді треба вив'язувати не 4 рядочки, а 6. У мене ниточка закінчується, зараз покажу. Так, тут, якщо все правильно зробимо, то в нас якраз буде однакова кількість петельок на краю. Ось дивіться, це те, що в мене залишається, але мені вистачає. 4. І тут у нас підхватимо ось так. Та ну так хотіла швиденько і гарненько показати. Так, підхватили раз. І тут так само підхвачуємо саму крайню і останню, бачите, підхватила і пров'язуємо один рядочок.
Та ну, є, незручно взяла в руку. Так, ниточку ми не виймаємо, беремо петловловлювач, де він у мене? Ось. Так. І тепер для зручності повісила кішечку. І тепер що я роблю? Знімаю петлі. Раз, два, на петловловлювач. Так, три, акуратненько, щоб нічого не злетіло нікуди. І 4. Є 4 петельки. Отак. І пров'язуємо раз, затягуємо і пров'язуємо і ще раз, і все. Наша шкарпеточка практично готова. Ось так вона зараз. Я вас трошки відсуну. <laughs> Ось так виглядає цей шовчик з виворотньої сторони. Ось так виглядає з лицьової сторони. У мене шви не вийшли однакові, хоча шкарпетки, в принципі, практично однакові. Але так як в мене ниточка майже закінчується, тому тут уже, та не майже, а закінчилась. Тому тут уже шовчики йдуть, кольори чогось пішли не в тому порядку. Ну, та нічого, Бог з ним, це все одно шкарпетки класні. Все, ховаю хвостики, перу і готова пара шкарпеток. В'яжеться насправді швидше, чим я знімала відео. Одну шкарпетку я засікала час. Одна шкарпетка в'язалась у мене рівно годинку. Це із оцим візерунком. Якщо резиночка, то швидше. І я хочу показати, це я Каті своїй зв'язала однотонні. Тут Шовчик із 6 петель. Ось так виглядає на однотонному полотні. Так само можна з'єднувати, наприклад, якщо ви в'яжете на машині, а джемпер регланом. Всі частини окремо вив'язуєте, і потім на регланних лініях робите з'єднання ось таким швом з'єднувальним. Ну, класно, класно виглядає. Ось. Ну, це шкарпеточки будуть уже показуватись в відео про готові роботи. У мене стільки багато тем для зйомок, у мене стільки багато чого хочеться вам розказати, але це вже не в цьому відео, звичайно, бо це у нас майстер-клас по цих класних шкарпеточках. Всім дякую, дякую, що дивилися, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Пишіть свої пропозиції, що б ви хотіли ще побачити. Я розумію, що в мене майстер-класи такі собі не дуже, але по-іншому ніяк. Тому вибачте, якщо щось не так. І всім дякую, що підтримуєте, пишете, дивитесь. Всіх обіймаю, всім пока-пока. Легкого всім в'язання!